Усім привіт! Якщо вам буде здаватися, що я якась сумна чи втомлена, ні, я просто погрузилася дуже в себе, бо сьогодні в мене вперше день ретриту. Це прикольна практика. Завтра в нас буде день тиші.
За них.
Блін, це дуже круто. Зараз я хочу з вами поговорити на дуже соціально важливу тему, як люди відносяться до нас, якими звичками, характеристиками ми можемо зіпсувати всю думку про нас. Перше, це зовнішнє, звичайно, бо ми дивимося на цукерочку з її обгортки. Коли у вас начищені зуби, прищаве обличчя, негарний запах від вас, а я не про парфюми кажу, та багата кількість парфюмів теж дає про себе знати. Це неприємно відчувати поруч з собою таку людину. Друге, що дуже-дуже псує думку про вас, коли ви увесь час в телефоні, ви реально все бачите, ви все чуєте, але ви не в фокусі, ви не в діалогі, ви не робите ніяких рухів головою, так, я зрозуміла, жести ніяк вас не працюють. А ще особисто від мене, що я помітила, мене дуже дратує, це коли один навушник у вусі, і мені здається, що людина слухає музику в тому світі їй краще, чим зараз зі мною у цьому світі. Це моя така особиста думка. Боже, пташки співають, це так... Це так круто. Я не можу сказати, що я повністю погрузилася в ретрит. Якщо хочете, я вам розповім, як це, що для мене ось ця потужна енергетика, що для мене погрузитися в себе, бути в ресурсі. Мені здається, знаєте, що в моєму житті зараз, зараз так було не завжди, але все так налаштовано, що я можу... Добре, кого я обманюю? Я не можу. <laughs> Коротше, я зараз пропустила йогу, бо монтувала для вас відео. Я побачила, що відео поганої якості, і я стала його перезаписувати. Про який відпочинок і релакс з собою я кажу, але мені це подобається. Добре, інша думка, якщо мені це подобається, то значить це не проблема, а нав'язаний стереотип людьми, що треба відпочивати. Для мене, наприклад, відпочинок, ось розмова перед камерою. Зараз то я не заробляю гроші. Так що все, я для себе все вирішила. Третє, не дивитися в очі під час розмови. Я знаю, що це дуже важко. Дуже часто це відбувається з приводу вашої поганої самооцінки. Я даю вам маленький лайфхак. Коли ви соромитесь дивитися в очі, там робите так чи так, колупаєтесь в ушах, щоб з вами було зручніше спілкуватися, але ви не можете дивитися, зорового контакту немає. Дивіться в ось цю точку, точку, тучку, тучку, тучку очей та зверху носа. Такий лайфхак допоможе. Це маленька така техніка ен ел пі. Колись я була в храмі, і там монахи не розмовляли. Вони писали і писали на таких старенних дошках, бо розмова – це гріх. Розмова приносить нам задоволення, як їжа, для когось сигарета, алкоголь. Ось для монахів це теж один із гріхів. Коли ти розмовляєш і у вас монолог, ти не даєш висказатися іншій людині. Навіщо ти тоді пішов на цю зустріч, якщо ти хочеш поговорити сам з собою? Коли я, наприклад, хочу поговорити сама з собою, ну я вмикаю камеру, шукаю єдинодумців, і то мені дуже хочеться там бачити ваші коментарі, бачити зворотній зв'язок, а просто так з собою побалакати, ну, немає сенсу. Або повишати свою, підіймати свою самоцінність, ну, піди з деревом поговори, воно, можливо, не краще за тебе, але хто знає, може і краще за тебе. А наступний пункт – це вказувати про свої проблеми, про погане самопочуття, здоров'я. В мене болить голова, в мене болить жопа, в мене болить то, в мене то погане, там сукня порвалася, там то зробилось. А е, про чоловіків розмовляти увесь час, казати, який він там в тебе поганий, який він нехороший. Це нікому не цікаво. Друзі, в нашому житті, особливо зараз, так багато проблем, що розмовляти на якісь ваші проблеми, ну, нікому не цікаво. Люди розмовляють про ваші проблеми чисто із-за поваги до вас. Але, ну, як довго то буде? Ось просто знаєте, що нікому не цікаво розмовляти про ваші проблеми. А, наступний пункт – це плітки. Я ненавиджу плітки, я ненавиджу, коли мені щось розповідають. Я ніко-, ніколи ні про кого нічого не розповідаю, бо, ну, по-перше, в мене все круто в житті, а коли ми пліткуємо, ми заздримо. Ну, так, так, це заздрість, бо ми бісимося всередині, а якщо в нас це визиває якусь емоцію, негативну, позитивну, немає різниці, то ми дуже сильно цього хочемо. Ми прагнемо, або якщо це позитивно, то ми прагнемо, це наш шлях, вау, це так круто. Наприклад, коли я дивлюсь, там в когось дитина народжується, в когось там пузо велике, я така, боже, як це круто. Коли в мене позитивна емоція, то я теж цього хочу. Мені не просто подобається, що у той дівчини дитина. Я хочу таку дитину собі. Тож, і коли ви пліткуєте, за вас теж пліткують сто відсотків. Про мене можуть пліткувати, але не ті люди, які в моєму оточенні, бо я з ними не пліткую, їм не цікаво пліткувати. А як кажуть, знаєте, слухи про вас знають ще більше. Це ж неправда, скоріш за все. Останній для мене такий дуже важливий а, пункт е, не дружити з тими людьми, які використовують тебе для своєї якоїсь, знаєте, вигоди, в своїх інтересах, маніпуляціях над вами. У мого чоловіка були такі друзі, я не знаю, може, зараз зараз так, також є, але чітко бачила, можливо, у вас теж є, подивіться, проаналізуйте зараз себе. Я чітко бачила, що ці люди Тупо його використовують. Він дає, дає, дає. Яка його вигода в цьому? Наприклад, вам подобається бути класним, бути хорошим, бути комфортним, і ви від цього отримуєте задоволення. Але рано чи пізно вам надоїсть це робити, і ви будете думати, що всі люди на планеті ось такі, всім щось від вас там треба. Насправді не всі люди такі, і ми самостійно створюємо своє оточення. Якщо ви знайшли в собі такі ж пункти, які я тільки що проговорила, подивіться на них і, можливо, пропрацюйте, якщо вас це бентежить. Наприклад, якщо бути чесною, що є в мені, я дуже різка на висказування. Наприклад, я можу сидіти, людина розповідає свою проблему, і я вже як лікар, психолог починаю лізти їй в душу. Хоча цього робити не, ну, не можна. Не можна. Не завжди людина хоче обговорювати з незнайомою людиною про свої якісь проблеми. А я давай вирішувати питання, тут і зараз я тобі допоможу, то це ж безкоштовно, то тобі це плюс. Поки тебе не попросили, не лізь туди, куди тебе не просять. Не сунь свій нос туди, куди не треба. Так, дівчата, я, блін, я так заряджаюсь, дуже класно. А ще мені хочеться побачити класні коментарі. Я буду дуже в захваті, в захваті я буду. Я вас цілую, обіймаю. Па-па!